Усім привіт, друзі! У нас вийшла нова акція від Wargaming, і ми можемо кожні 24 години забирати безкоштовну пропозицію в магазині. Вона має бути як польова пошта. Так, ви можете зайти сюди на польову пошту та переглянути інформацію. Отримуйте ігрові цінності дуже просто. Протягом обмеженого часу ви зможете кожні 24 години отримувати безкоштовну пропозицію. Тобто всякі різні прикольчики в внутрішньому ігровому магазині. Також ви можете отримати кредити, особисті резерви, вільний досвід, навчальні посібники, завдання на X5 досвіду, 2D стилі, деколі та спорядження, друзі. Дуже класна штука. Тобто ми при вході в гру можемо з WOT Plus отримувати нагороди оці накопичування. Так? Наприклад, я взяв тепер за вхід в гру великі аптечки, дві штуки, так? А тепер ще додатково кожного дня, головне не забувати заходити сюди в магазин, в найліпше. Так, і знизу у нас має бути, звичайно же, випадковий щоденний подарунок. Тож, подивимося, що мені випаде зараз. Отримуємо безкоштовний подаруночок. Ми надішлемо на ваш аккаунт найближчим часом подаруночок. Так точно. Тепер дивимося. Так, бойове завдання виконано, нагорода, велика аптечка, ще одна штука, так? Так, друзі, мені ще одна аптечка випала за сьогодні. Тобто не дві за відвідування, а тепер три. Тож, юзайте, можливо, вам випаде якийсь гарний подаруночок, так? Наприклад, якщо ми беремо польову пошту, так, безкоштовно. Можливо, у вас X5 завдання або 2D стиль випаде. Тож, використовуйте лайфхак та забирайте собі цінні нагороди. Легко, просто і халява, як то кажеться, халява. Всім чао, дякую за перегляд.